На території Іванковецького ліцею стартувала нова зміна польового дитячого табору «Подільська січ». Учні Олешинського старостату тут проходять військово-патріотичний вишкіл, навчаються користуватися зброєю, надання медичної допомоги. Головна мета табору – патріотичне виховання української молоді. Більше про Подільську Січ у новому випуску програми «Воєнний час». Ще до початку офіційного відкриття табірну юрбу від літньої спеки рятують ДСНСники, опорошують водою з рятувальної машини. А після такої розваги перший табірний урок правильного поводження з вибухонебезпечними предметами.
Потрапив я сюди, тому що розказав брат. Е, Він був на першому заїзді е, того року, а сьогодні розказав мені, е, і я свободно поїхав. Він зараз в нас е, головний. Почув то, що не треба лізти до е, підозрілих предметів. Е, Нам, при- нам е, робили, е, обливали нас, тому що сьогодні дуже жарко. Е, І м, робили е, цю екскурсію по пожежній, пожежній машині. Розказали багато чого цікавого, розказали, то, що не треба лізти до підозрілих предметів е, по типу бомб, метеликів.
Мені мама така сказала, що хоч в табір? Кажу, да, хочу. От на другий, піш... на другий день пішов, так було інтересно, то і лишився. Тут коли патрулюєш, ну, все, табір, е, як е, годують дуже добре. Е, всегда є тут бомбосховище, коли повітряно. Тут виходять патріотів.
Мене облискали пожежна машина і те, що тут є, там було цей. Е, інтересно. Під час війни треба турбуватися про безпеку, і нас навчили правил безпеки.
За дисципліною у таборі слідкують вартові, чатуючи, вчаться захищати свої загони від ворога.
Я зараз от патрулюю. Ми зараз дру, другий отряд, а от, а от, а от третій на вишках. Ми, ми от ходимо по, по табору, дивимося.
Щоб нічого ніхто поганого не робив. Слідкуємо за порядком. А К сорок сім. Я, я вже стріляв з цієї зброї, ну, тіл, ну тільки стрельбольної. Не настоящі були пулі. Бажаю Україні перемоги. Слава Україні! Слава нації! Україна! Разом!
Виставку різних видів зброї розгорнули в окремому табірному наметі. Тут проводять і уроки збору гвинтівок на швидкість.
Приїхав сюди в Подільську Січ для проведення військової тактичної підготовки дітей старших. Е, Також ми зробимо майстер-клас по спортивним лукам. І по стріль... стрільба буде з стрейкбольної зброї. І, ну, і виставка зброї. Це у нас є кулемет Д Ш К М, калібр сто дванадцять. Він так більше раніше він, е, працював по самольотам, а зараз хлопці от навіть дрони збивають. Треба навчати дітей. Медична підготовка – це обов'язково. Ознайомлення зі зброєю, інженерна справа, щоб діти знали, що можна трогати руками, що не можна, там, наприклад, чи гранати десь хтось знайде. Є в мене багато вже випускників на війні, дуже багато.
Представники Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького провели для таборян уроки тактичної медицини.
Сьогодні ми підготували їм заняття з тактичної медицини, адже на сьогоднішній момент навички домедичної допомоги вони являються пріоритетними не лише для дорослих, а й для дітей також, адже війна триває в країні і в будь-який момент будь-хто з нас може отримати поранення, як цивільні особи, так і військовослужбовці. Тому в рамках даного вишколу було вирішено провести заняття з домедичної допомоги, а саме зупинку критичної кровотечі, накладання жгута турнікета. Також привезли невелику кількість навчально-матеріальної бази для того, щоб дітки побачили, які поранення зустрічаються в умовах бойових дій. Ну і загалом розказати, яке забезпечення у військовослужбовців саме медичне на сьогоднішній момент.
Нині вправні помічники українського війська – службові собаки, тому кінологи-прикордонники продемонстрували, як чотирилапі слідчі виконують бойові завдання.
Ми приїхали з собаками, дивіться, різного напрямку. Є спеціальні собака, є розшукова собака. Це от яка приїхала зі мною Жанна, вона на е, наркотики стоїть. От будемо показувати дітям, як собаки працюють на кордоні, в пунктах пропуску. Тобто такого напрямку, як на кор... собаки на кордоні працюють, буде розшукове, буде затримання. Наші кінологи їздять в кінологічний центр в Великих Мостах. Він у нас один такий в прикордонній службі, в принципі, в Україні. От, і там безпосередньо собак готуємо, ну, за напрямками, з яких виберуться там кінолог, там, чи розшукова робота, чи спеціальна.
Позмінно загони табору плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Перед заняттями з військової підготовки розминають м'язи на руханці під патріотичні пісні, а в перерві між завданнями старшин знайомляться, відпочивають у наметах.
Мені дуже подобалось, що тут є оружие, ну, що стріляти. Я ж займалася в тірі. І це для мене прям, для деяких це прям щось нове, для них це, ух, настояще оружие стріляти. А для мене це просто комфортно. Я хочу стати захисницею. Під час війни потрібно знати, що треба ходити в підвал, треба ховатися. У мене і родичі в Харкові, і папа був військовим. І це не то, що там поігратися в оце от все. Це правда дуже страшно.
Мене, типу, кличуть, буває, типу, командиром, і мені, типу, нравиться, ну, типу, розвиватися, бо так вдома зараз скучно сидіти, то хочеться трохи розвитися. Багато знайомств нових, е, далі, типу, твої, типу, військова підготовка. Я познайомився з героями, і вони розказали про історію війни. Я хочу, типу, на прикордонне поступити. Після дев'ятого піти на прикордонне, а тоді на кордон.
Потрапив в табір я ще того року, вже два роки в таборі. І мені чого навчився розборки зброї та, напевно, як тако сказати, більш стабільності, що нравиться в воєнній сфері. Бажаю всім перемоги, щастя і мирного неба.
Мені подобається тут, тому що тут е, все патріотичне, що тут смачно годують. Сьогодні, на- е, е, наприклад, е, нам давали сьогодні чай дуже смачний е, і бутерброди з маслом та сиром. Е, мені тут подобається, тому що тут е, дуже красиво. Я навчилася заряджати, е, заряджати е, ці м, зброї. Е, ш- е, Я от зараз буду в сім е, ро- е, цей, патру- патрулювати. Е, Я на- ще навчилася надягати е, цей каску е, і е, бронежилет.
Розваги для таборян, танці, частування смачним обідом і подарунки від меценатів. Засновано табір «Подільська січ» минулого року за ініціативи голови Олешинського старостинського округу Валентини Базилюк. Цьогоріч загони Січі названо іменами загиблих героїв російсько-української війни, родом з Олешина.
Ми в цьому році також зробили фільм про кожного героя, а їх у нас аж дев'ятнадцять наших героїв, односельців. І ввечері буде перегляд фільму одинадцять хвилин перед сном.
Ну, дітям потрібно е, розповідати, тому щоб пам'ять не зникла, а щоб пам'ять жила вічно. І про наших героїв, які віддали життя в російсько-українській війні. І в цьому році ми також задумали, що зробили, у нас є десять підрозділів. І кожен підрозділ, кожен командир називає підрозділ загиблого імені Павла Рожика, імені Сергія Бардара, імені Євгена Бондара і багато, багато, багато.
Прикладом патріотизму, героїзму і відданості Україні є старшини табору. Кожен із них, як не воював, то допомагав українським військовим волонтерством. Про свій бойовий шлях розповіли дітям.
С восемнадцатого года я нахожусь в подразделении еще с Мариуполя, Широкино, Днепропетровской области.
Я у підрозділі ще з Маріуполя, з Широкіна. Я народився у Дніпровській області. Ворог він один, він не має національності.
Враг он один, он не имеет ни национальности, поэтому он пришел
Прийшов руйнувати міста, сім'ї, вбивати людей, робить багато біди. Тому потрібно його зупиняти.
рушить города, рушить э, семьи, разрушает, убивает людей, куча делает всяких моментов, поэтому надо его останавливать.
На Україні війна не закінчиться, якщо він переможе. Він піде далі й далі. Там звірські апетити, тому його треба зупиняти якнайшвидше.
На Украине не закончится, если он здесь что победит, победит, он пойдет дальше, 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 там
Треба, щоб усі зрозуміли, що необхідно згуртуватися і якомога швидше перемогти цього ворога. І дітям треба пояснювати, вони з дитинства повинні бачити приклади, як проходить військове таборування, щоб вони розуміли, що відчувають солдати на передовій, який їхній побут.
его надо останавливать, чем быстрее, тем лучше. Надо, чтобы понимали все, необходимо сплотиться и как можно быстрее победить этого врага. И детям надо прививать, дети передовые, это должны с детства, должны примеры видеть, как, где, что.
Адже війна займає маленький відсоток, а решта часу – це побут, як налагодити, як облаштуватися.
Служу з перших днів повномасштабної. Був почти в усіх гарячих точках. Починаючи з Харкова, потім Донецьк, Лиман, Часом Яру, Авдіївка, під Бахмутом. Під Бахмутом отримав поранення. В руку попало осколок на штурмах. Штурмували позиції ворога. Позицію ми взяли удачно. Всі мої бійці живі, слава Богу. Всі зайшли, всі вийшли. Дітям хочеться розказати, як воно насправді, щоб діти розуміли, що таке війна, щоб ніколи їх це не торкнулося, це однозначно.
двадцять четвертого лютого е, я був в составі іншого підрозділу С С О, я був в спецпідрозділі С С О, і війна почалась для мене двадцять четвертого лютого. Лютий, березень в Маріуполі отвоювали, вийшли з оточення, з, ну, з групою, то, що лишилось від нашої групи, бо у нас є і полон, хто потрапив в полон, є хто загинули, є хто безвісті пропали.
Таке. А далі шлях до спецпідрозділу «Арата», який корнями йде з добровольчої, української добровольчої армії. Зараз спецпідрозділ «Арата» в составі ГУРМО. Я пишаюсь тим, що Маріуполь не випадково ще з чотирнадцятого не підкорився. Якби не було повного оточення Маріуполя, я думаю, бої йшли б в Маріуполі ще й досі. Нам під час оборони Маріуполя не вистачало вже боєприпасів, не вистачало ліків. В полон пішли і здались не тому, що вже здались, а тому, що у нас умирали ранені, не було антибіотиків, не було, ну, закінчилась медицина. Ми зробили глупость, що вскриваючи аптеки, ну, отдавали все людям, а не брали. А люди було таке, як сумасшествие, вони гребли, що потрібно, що не потрібно, отак от з полок. От. І не вистачало ліків, і просто був варіант, якщо этот, то всі поранені вони померли важкою смертю.
Щодо молитви, ми мусульмани. Ми молимося п'ять разів на день. Це наш обов'язок, плюс додаткові молитви. Чим ближче до передової, тим більше людина молиться. Адже ти розумієш, що у будь-який момент можеш постати перед Всевишнім. Вірмо, перемога за нами.
Я з чотирнадцятого року з Майдану. Як пішла з Майдану, так і до цієї пори. Їздимо кожного тижня на сході, кожного тижня з нашими хлопцями. Доставляємо що, все, що необхідно. І автомобілі, дрони, реби, ну, отак якось. І опікуються більше чеченським батальйоном Шейха Мансура. Ці хлопці без зарплат, без нічого воюють за Україну. Чесний, порядний, а як українською мовою не розмовляють, це не перевершено. Мені аж приємно, приїжджаєш, приїжджаєш тисячу кілометрів, і тут лунає українська мова. Глюкоза треба хлопцям, бо хлопці вийшли з позицій і обезсилені. десять суток були на, без їжі, без води, без нічого. Вийшли обезсилені, і треба глюкозу їм капати. І люди, будь ласка, самі хмельничан дуже багато відгукуються.
Началось з чотирнадцятого, тринадцятий, чотирнадцятий рік, Майдан, у нас здесь в Хмельницькому, потім в Київ поїхала, там на главпочтампі працювала, потім в соборі Михайла, это, в Києві Там тоже центр реабилитационный был. Мы помогали раненым как раз после расстрела демонстрантов в Майдане. Помогали Добробату нашему, восьмий батальон Арата. Їздили з Валентиной Базилюк на передову, ну, возили гуманітарку. Потім залишилась там в батальйоні, працювала. Працювала все, що, все, що треба було. На кухні, на кухні, в медпункті, в медпункті. Що нужно, то і робила.
Ми волонтери з п'ятнадцятого року, як кожен свідомий громадянин, кинулись після Майдану допомагати на фронт нашим хлопцям. Тоді була інша взагалі ситуація, як зараз. По двадцять другий рік ми волонтерили, щомісяця їздили на фронт своєю технікою, своїми силами, ремонтувались, допомагали. З двадцять другого року, коли е, кацапи пройшли під Київ, вже не можна було якби затягувати. Е, з нашим волонтером Вадимом Кривоклубом створили з підтримки Олександра Семчишина дев'ятнадцятий окремий батальйон. Зібралося п'ятсот п'ятдесят хмельничан. Це, ви собі не уявляєте, які це були люди. Це були справжні спартанці сучасності. Це люди, які без повісток в перший же день на паспорт українця отримали автомат битися за Хмельницький. Вони прийшли всі просто битися за Хмельницький. Коли звільнили Київ, нас всіх повезли під Харків. І я вам скажу, що ніхто не покинув наш підрозділ. Всі поїхали як один. Батальйон виконував завдання під Харковом, звільнював Харків, з-, звільнювали Куп'янськ, е, воювали в кремінних лісах під Бахмутом.
Тільки перемоги. Нашій Укра... Ми бажаємо Україні тільки перемоги і нашим хлопцям, щоб всі повернулися живі, здорові додому. І скоріше закінчилася клята війна.
Лише єдності, згуртованості, не ділити, що це моє, це не моє, це ваша проблема, це не наша проблема, це політики винні. Треба об'єднатись єдиноразово усім сорока мільйонам населення. двадцять мільйонів українців чоловіки, а скільки воюють? Одиниці. Решта не хочуть. До вас у дім прийшли, у вашу сім'ю прийшли, у ваш двір прийшли, але більшості байдуже. Займаються своїми справами. Раз об'єднатись, вигнати ворога і наводити порядок в Україні. Щоб країна була багатющою, у нас усе є. Треба лише гарний керівник. Наші воїни показали, що усі сильні, хоробрі, треба лише єдності усього народу.
Бажаю перемоги всьому нашому українському народу, тому що саме український народ перемагає в цій війні. Не влада, а український народ. Світова спільнота визнала, що саме український народ захистив свою державу. Не держава народ, а народ захистив державу. Я пишаюся своїм народом, українцями, які б'ються від малого до старого. Ви згадайте двадцять другий рік. Кожна дитина, кожна жінка, кожен чоловік строїли блокпости, везли допомогу, всі готові були битися.
Бажаю всім перемоги. І, звичайно, Україна буде е, квітуча с- країна, що будуть заздрити. Е, Ведуща країна буде в Європі так точно.
Незабаром стартує нова зміна Подільської Січі. Організатори табору сподіваються, всі, хто пройшли тут військово-патріотичний вишкіл, стануть гідними громадянами України, які не тільки розвиватимуть країну, а й зможуть захистити її від ворога.